І так, всім привіт! Це буде така собі маленька друга частинка відео по заміні світодіодних стрінгів в телевізорі LG сорок сім дюймів. Це вже інший телевізор, і прийшов він до мене надто пізно. На жаль, дуже на жаль, тому що телевізор справді хороший. Чому на жаль? От мені дуже смішно, коли на форумах, переважно вони всі російськомовні, ну, по ремонту подібної техніки, люди пишуть таку фразу: «Прийшов після стороннього сервіса». Таке враження, що той майстер, що писав, він є Зевс, і він живе на Олімпі, і його сервісний центр основний в світі або в тому ареалі, де він живе, а всі інші сторонні. Ну, прийшов після іншого сервісу. Кого це стороннього? Ну, менше з тим. Так от, знімали панель. <clears throat> Не знаю, що вони там робили, як робили. Отут в куті надщербили шкло. Ну, може буде видно. І тут, де шлейф, теж от куски є. З цим вже нічого не зробиш. Це вже, як кажуть там інші нації, фініта ля комедія. Ну, тим не менше, з цього також треба винести якийсь позитив. Тобто можна попробувати альтернативні методи роботи по зніманню скла. Вот. Давайте попробуємо от його знімати таким чином. Беремо ці планки. Вони виглядають хіло, але насправді вони тут досить міцно тримаються. Тому можна от такий метод задіяти. Тако припідняти скло, пальці туди, сунути і зняти. Ну, метод, звичайно ж, екстремальний, але він дуже класний. Головне, щоб цей метод потім не зіграв якийсь злий жарт. Так, добре. Попробуємо іншу ситуацію. Так, якщо брати скло і знімати його якось от так.
Пальці за середину. Знімаємо, як воно гнеться. Ну, це не гнеться. Бували такі, що гнулися конкретно, а це якесь трохи грубше. Добре. Так теж можна. О, коли я зараз його ставлю, от дивіться, яка дуга щось вийшла. Ну, це от страшно, воно не ламається. Так, і ще є такий дуже метод коварний. Це щось так от. Отако його брати. Ну, от воно так гнеться. Можна його потрясти. Не ламається же ж. Ага. Часто люди питають, а що то е, оці панелі, що в Самсунгах вигнуті? Вони там що, якісь спеціально зроблені? Та ні. Панель там є пряма, насправді, тільки в корпус металічний вона вкладається от, от так. О, ні. Там вона, мабуть, напевно, тоньша. Щойно розслоїлася панелька, коли я так хотів її зігнути. Отут от з краю. І поплила. Ну от, ви бачили, який запас міцності в цій панелі. Іменно в тій, яка не призначена бути кривою, або, як я називаю, курвою. Чого курвою? Бо <clears throat> телевізори Samsung, лінійка називається Curved. Ну, пишеться Curved. Ну, тобто кривий, крива. Так, добре. Ну, в принципі, все, що я хотів сказати.